Раз ми вже зачепили прапрадідів, то час згадати і про історію Бельджіка, яка у моєму авторському найкоротшому переказі має виглядати наступним чином.
<clears throat> Доісторичний період. Неандертальці чилять у Бельгії. Homo sapiens. Поява сучасної людини в Західній Європі. Неоліт. Поширення землеробських культур. Епоха кельтів. Могутні племена белгів. Римська імперія. Юлій Цезар і топ-7 спроб захоплення белгіків. Провінція Галлія Белгіка. Розбудова доріг та поселень, зокрема Тонгерен, найстарішого міста усієї Бельгії. Франкське королівство. Кінець панування римлян. Верденський договір. Перший поділ сучасних бельгійських земель. Феодальна роздробленість. Війна усіх проти всіх. Економічне піднесення. Ключовий торговельний вузол та символ північного відродження Європи.
А зважаючи на такий багатезний статус цих земель, хто тільки не завойовував їх впродовж наступних століть. Загинайте пальці.
Бургундські Нідерланди, Іспанські Нідерланди, Нідерландська революція, від'єднання Нідерландів та початок утворення Бельгії, Іспанські південні Нідерланди. По факту це вже Бельгія, однак чомусь їх історично залишили назвати Нідерландами. От така от фігня. Ок, ідем далі. Австрійські Нідерланди, Бельгійські Сполучені Штати. Фактично перша бельгійська незалежна держава, що пішла стопами, самі знаєте кого. Один рік державності. Далі австрійська монархія знову захопила бельгійців. Французька революція. Наполеон анексував Бельгію. Падіння Французької імперії. Приєднання Бельгії до Об'єднаного Королівства Нідерландів. Бельгійська революція. Проголошення незалежності Бельгії у 1830 році. Конституційна монархія. Перехід до монархії дозволив вберегти свою незалежність. Так звана вільна держава Конго. Приватна територія короля Бельгії Леопольда II та шалене знущання над корінними народами. Бельгійське Конго. Передача колонії державі та суттєве зниження геноциду місцевого населення. Стрімка індустріалізація. Не в останню чергу завдяки природним ресурсам бельгійського Конго. Перша світова війна. Бельгія є головним полем битви, однак повністю не захоплена. Кінець Першої світової. У статусі переможця Бельгія отримала трохи німецьких земель у Європі, через який, до речі, і існує сучасний цей дивний спагетті кордон між країнами, та німецьку колонію Руанда-Урунді поруч із бельгійським Конго. Друга світова війна. Бельгія була розбита Гітлером за лічені дні. Кінець Другої світової. Утворення політично-економічного союзу Бенілюкс. Засновник Європейського союзу, а згодом і його столиця. Країна-засновник НАТО, а згодом і столиця усього альянсу. Деколонізація, незалежність Демократичної Республіки Конго, а згодом Руанди та Бурунді від Бельгії. Етнічний конфлікт, перехід до федералізації та поділу країни на окремі регіони.
А тепер ми знаходимось тут.